Друзі, всім привіт! В компанії ORIFLAME з неділі діє акція до наступної неділі. Знижка мінус п'ятдесят відсотків на догляд за тілом та обличчям, представлений в каталозі. Так як це мої улюблені категорії, то я одразу ж вирішила зробити замовлення, поки є вся продукція в наявності, і сьогодні його отримала. Зараз покажу, що обрала. Звісно ж, хотілося замовити більше, але була обмежена певною сумою. Поки що не знаю, можливо, буде ще одне замовлення. Замовила два крема для рук з весняної колекції. Мені дуже подобається аромат цього крему, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Було багато таких упаковок раніше замовлено мною, але або подарувала комусь цей крем, або в мене його попросили. Тому спробувала все ж таки замовити ще раз, можливо, нарешті вдасться самій скористатися. За два крема я заплатила сімдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки. Один крем все ж таки, напевно, залишу собі, а другий комусь подарую. Дуже красива, яскрава, життєрадісна упаковка в нього. Також ще замовила крем для рук із серії Milk and Honey, молоко та мед. Теж об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, класичний аромат, мені він подобається, на відміну від всіляких лімітованих версій. Густа текстура, дуже добре підходить для зимової пори року. Ціна такого крема становила сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. І ще один продукт для рук – це поживна маска із серії Swedish Spa. Теж в неї об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Подобається і аромат, і така густа текстура. Теж використовую взимку. Ціна також сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок для консультанта. Ще до наступної неділі, яка на цьому тижні, ви встигаєте замовити, якщо потрібно. Замовила нічну маску із серії Wound. Це новинка, яка мені дуже подобається. Зараз нею користуюсь на роботі. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Приємний аромат, гарна текстура, шкіра зранку, начебто після фотошопу. Ціна даної маски була, зараз скажу, двісті тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Зараз покажу, як виглядає та баночка, якою я користуюсь на роботі.
Цією я користуюсь на роботі, а ту, яку замовила сьогодні, отримала, буду використовувати вдома. Ось така красива баночка скляна. І зараз відкрию, вам покажу текстуру. Не дуже зручно однією рукою відкривати. Ніжний персиковий колір. Камера трохи світлішою її робить. І таке гарне поєднання відтінків. Яскрава салатова коробочка і персиковий колір маски. Дуже піднімає настрій. Можу рекомендувати, веганська формула. Дійсно хороший ефект, мені здається, навіть краще, ніж після використання нічної маски Novage. Ще в мене є ось такий спрей для обличчя із серії Wound. Він зараз теж знаходиться в розпродажі по хорошій ціні. Такий має колір. Напевно, перед використанням треба буде взбовтувати. Поки що не пробувала, не знаю, який аромат. А зараз закінчую на роботі спрей для обличчя із серії Optimals Urban Guard, потім почну цей. Із серії Novage я замовила серум, який давно вже хотіла, але була висока ціна. ProCeuticals, двадцять чотири години зволоження, містить в своєму складі поліглютамінову кислоту та гідролізовані червоні водорості. Об'єм тридцять мілілітрів. Мені дуже подобається колір бутилочки. Вже тільки дивлячись на один вигляд упаковки, я знаю, що нею буде приємно користуватися. Дівчата, якщо ви такий серум замовляли, напишіть, будь ласка, свої враження. Дуже цікаво, поки відкривати не планую, хочу використати свої попередні запаси, в яких вже підходить термін придатності. А тут термін придатності дуже хороший до нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого. Дівчата, на сайті вказано, що поліглютамінова кислота зволожує в чотири рази більше, ніж гіалуронова, і допомагає зменшувати дрібні та глибокі зморшки. Тому сподіваюсь на хороший ефект. Ціна для консультанта даного серуму становила чотириста шістдесят гривень. І ще один продукт із серії Novage, який я хотіла замовити вже давно та чекала на хорошу ціну. Зараз ціна вигідна як ніколи. Це есенція в оновленій версії Novage Plus ProCeuticals, мікроесенція, мультиміст, містить в своєму складі лактобіонову кислоту та альфа-глюкан пробіотик, об'єм сто мілілітрів.
Вже спробувала один раз в б'юті-центрі. Такий легкий, ненав'язливий, приємний аромат. Дуже красива упаковка. Попередню версію, яка була гелевої текстури, я використала дуже багато упаковок. Думаю, що цей продукт теж не розчарує. Дуже подобається зовнішній вигляд упаковки, що в цієї есенції, що у серуму зволожуючої, що у маски Ваунд. Просто одне задоволення користуватися, коли візуально ось так красиво виглядає продукт. А вартість есенції для консультанта двісті сімдесят дев'ять гривень. І останній продукт в моєму замовленні — це я ще раз вирішила обрати ось цю маску із серії Novage Plus з гіалуроновою кислотою та олією Інка Інчі. Мені здається, ось такими маленькими пробниками вигідно, вигідніше замовляти, ніж купляти повнорозмірну версію. І зручно брати з собою кудись в дорогу. Об'єм півтора мілілітра, ціна пробника дванадцять гривень. Ще хотіла замовити по хорошій ціні серум із серії Novage Firm and Lift, підтягуючи, але теж порахувала, що маленькими пробниками по ціні вийде набагато вигідніше. Також задивлялася на серум з ретинолом, він теж зараз по дуже привабливій ціні. Взагалі, ORIFLAME зараз нас дивує такими хорошими знижками, що дуже, дуже важко втриматись, щоб не потратити всі свої кошти. Друзі, якщо відео це сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дуже буде цікаво подивитись, якщо ви знімаєте відео, яке буде у вас замовлення. Наталя з Києва вже зняла. Дуже круте в неї замовлення. Якщо не дивились ще, то раджу перейти. Всім здоров'я, мирного неба над головою і до наступних відео. До побачення!